Сьогодні я малюватиму Любомира Гузара, єпископа Української греко-католицької церкви, кардинала католицької церкви, могутнього старця, пластуна сеньора, авторитета української нації, друга молоді і засновника соціального підприємництва і волонтерства в Україні. Роблю це не тільки тому, що сьогодні в нього день народження. Я просто обожнюю малювати людей, у яких яскраво відображається на обличчі весь їх внутрішній світ і досвід життєвого шляху. А ви знаєте, що славнозвісний Йосип Сліпий висвятив Любомира Гузара на верховного архієпископа таємно, без згоди папи, і той ще 19 років чекав на підтвердження свого статусу. А після смерті папи Іоанна Павла II у 2005 році Любомир Гузар був кандидатом на Ватиканський престол. Він переніс престол Української греко-католицької церкви у Київ, зробивши її всеукраїнською. Ну і зламавши стереотип, що греко-католики зазвичай це западенці. Любомир Гузар казав: серед нас дуже багато добрих людей, але замало бути добрим, треба чинити добро. Якщо хочете жити у нормальній державі, передати її дітям і внукам, чинимо добро. Готовий підписатися під кожним словом. Не дарма наш канал на Ютубі називається ДОБРОДІЙ. Так, ну, от і все. Ой, підпис забув. Так, я Юрій Журавель. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, поширюйте і допомагайте Збройним силам України. А зробити це з нами дуже легко. Придбай календар галерею «Знай наших», або футболку, або книгу «Сториця. Хронологія війни в малюнках». Та ще й отримай в подарунок наліпку «В авті злі діти».